Вітаю вас, шановне товариство! Прокинувся зранку, а тут балансний патч в доті, ігроладне оновлення 7.32d. Давайте пройдемось по загальним змінам. Тут, в принципі, нічого критичного нема, окрім того, що Кріпер Параносець тепер золото дає союзним героям більше на 10 ренджі. Тобто, якщо твій союзник, якщо твій тіммейт стоїть поряд з тобою, він гарантованіше буде отримувати голду бонусну, якщо ти доб'єш цього кріпа. Ну тут це на англійській, тому що українського перекладу поки що нема, тому вибачаюсь, буду вам просто казати, які основні тут оновлення є. Давайте тепер по айтемам. Айтеми, в принципі, тут мізерні якісь зміни, окрім одного надважливого айтему. Active Damage Return тут активно, оце дуже, до речі, сильний апдейт Blade Mail, тому що раніше Blade Mail постійно нерфили, і такі герої, наприклад, як Legion Commander і Axe, вони, ну, якби не супер в меті були. Але зараз, коли ти активуєш Blade Mail, у тебе, якщо ти граєш, ну, на моїх сигнатурних, там, Легіонці, на Аксі, ти набагато більше, ну, окей, не набагато, але відчутно більше шкоди будеш наносити там по якимось, не знаю, морфінгу, якщо його заколиш, там, ну, по агільним керрі, які сильно дамажать Blade Mail. Тому це дуже хороша зміна. Я ще, правда, не зрозумів щодо активної зміни ось цього Damage Return, ну, тобто повернення шкоди, і що означає, що вона не пририває ось цей Channeling when cast, тобто не пририває, я, до речі, не зрозумів, зараз я спробую затестити, чи це так працює, чи ні. Написано, що якщо якісь абілки, які ти кастуєш і використовуєш Blade Mail, воно не пририває. Тобто, умовно кажучи, я ось так можу зробити і ось так, зрозуміло, да? Тобто тепер, коли у мене є, наприклад, Енігма, і я ось так зроблю, то буде активований Blade Mail. Так, дивіться, все інше тут, в принципі, ну, тут ХП бонус Блудстоуна, мана бонус Блудстоуна понерфили, тобто, ну, такі не дуже прям сильні якісь зміни. Єдине, що видно, що Crimson трохи апнули, і Pipe неочікувано трохи апнули, він і так був доволі таки хорошим айтемом, в моєму розумінні. Ну, найбільша зміна — це в wraith Pact. Тобто це абсолютно імба шмотка була, і її треба було якось змінити. Valve, в принципі, це і зробили. Дивіться, що тепер тут написано. Тепер Ward, ось цей вард, який ви ставите з wraith Pact, він не зменшує магічну і чисту шкоду. Тобто тепер від спелів wraith Pact взагалі не залежить і працює тільки проти фізичної шкоди. Це насправді досить сильна зміна, тому що wraith Pact будь-яку шкоду зменшував, і це була ну прям абсолютна імба. Будь-який офлейнер збирав собі wraith Pact. Тепер тобі треба думати головою і збирати його тільки тоді, коли ти там граєш, я не знаю, проти Слардара Темпларки якоїсь, Проти великої фізичної шкоди, чи там проти лікантропа якогось, ну, хоча лікан може розбити wraith pact вовками дуже досить швидко. Ну, коротше кажучи, wraith pact, бувай, було приємно з тобою мати справу. Так, ну тут далі будуть такі зміни по героям. Давайте ми пройдемось швиденько по ним. В принципі, тут Алхіміка трошечки апнули, mana cost у нього такий самий спрея. Grievous Greed пасивку йому трохи апнули на перших рівнях. Талант на 15 рівні трошечки апнули також. Далі тут wraith pact Duration Decrease. Тобто, дивіться, у Арквардена понерфили аганімний spark ось цей. Тому що аганімний spark, він міг тривати, ось цей дух, якого він визиває, міг тривати 45 секунд, зараз він буде тривати 15 секунд. Тому що, ну, це була реально імба. Мені дуже не подобалось грати проти Арквардена, як і вам, якщо ви проти нього попадались. Далі тут Акс. Йому змінили талант на Movement Speed з Battle Hunger, тобто тепер він більше зменшує movement speed ворожим героям, якщо Battle Hunger кидає. Ну, це абсолютно не критично, тому що ти на 10 рівні навіть цей талант ніколи не брав на Аксі. Так, тепер Reduces attack speed on hit. Тепер Shadow Walk у Bounty Hunter, якщо ти б'єш якогось героя, він ще й attack speed зменшує. Ну, не думаю, що це прям критично, але приємно. Базова ХП регенерації — це ніщо. Так, Root Duration, це, до речі, Аганім трохи понерфили Broodmother, тепер вона рутить не на 4 секунди, а на 3. Spiderling Vision, тепер павуки менше Vision дає, тобто якщо ти розплічуєш павуків, вони будуть давати менше Vision, аніж це було раніше. Це, до речі, прикольна зміна, тому що це приблизно як і тренти зараз Фуріона будуть працювати. Але, в принципі, я б не сказав, що це. Ну, окей, це приємно для тих, хто грає проти Бруди. Для Broodmother це не супер критично, але, ну так, скажімо, не зможеш ти скаутити постійно павуками, як я показував постійно в своїх відосах. Так, тепер тут Chaos Strike у Chaos Knight трохи апнули, мінімальний кріт на 5%, не знаю, навіщо вони це зробили. Чисто для галочки, я думаю. Так, тепер аура ЦМ-ки, радіус. Тепер, якщо вона по всій карті, то дає менше регенерації, понерфили це. Bramble Maze Dark Willow трохи апнули. Dazzle тут Poison Touch змінили, його тривалість на 1 секунду на кожному рівні збільшили. Тобто, в принципі, тут поки що я не бачу якихось таких великих змін. Єдине, що ось Death Prophet трошечки апнули. Прям damage їй на першому рівні Creep Swarm на 10. Це доволі таки приємно, до речі. І талант на Magic Resistance, що також доволі таки непогано, і враховуючи те, що ти завжди майже цей талант береш. Тепер mana cost Дізраптору на Glimpse апнули. Ну, Glimpse треба було нерфити хоч якось, тому що це суперсильна здібність була. Ну, типу, подивіться, вона на другому рівні 70 мани вартувала і наносить максимальну шкоду, якщо, ну, ворожий герой далеко відбіг, на 200 шкоди. Ну, це капець як багато. Тобто цей spell, він суперсильний на лінії, і дає, в принципі, суперсильний spell.
Далі тут Думу шкоду з землі неочікувано апнули, я думаю, його тільки нерфити будуть. Dragon Knight ми взагалі не чіпаємо. Тут Silence, cooldown зменшили. Cooldown Restore на оновлення всіх земляних духів Earth Spirit також зменшили на 2 секунди. Ну і із цікавого, Енігма. В принципі, її знову трохи понерфили Едалонів, attack range. Тобто їй постійно кожному патчі її нерфлять в плані лейнінгу. Типу, це насправді така доволі таки сильна зміна, я вважаю, на лейнінгі, тому що, ну окей, не прям сильна, але відчутна. Ось, це правильніше слово буде. Тому що едалони в тебе і так, у них невеликий range тички їх, а зараз буде 425, тобто тобі треба впритул підходити майже там до кріпа, щоб бити його. Це означає, що твоїх едалонів ще буде легше вбивати, тому що там якийсь магічний герой може сміливо прямо на них бігти. Тому я думаю, що це, ну, така зміна доволі таки неприємна для Енігми. Так, далі. Тут є досить таки непогана зміна для Грімстроука, те, що у нього аганімний ось цей Dark Portrait можна тепер використовувати на героїв, які в Black King Bar знаходяться. Тобто вони хоч трохи хочуть повернути Грімстроука, його взагалі майже ніхто не пікає, і його, ну, трохи поапали, це приємно. Талант на гірокоптері тут апнули, Turn rate <laughs> збільшили котлу, хоча його ніхто не пікає майже, не знаю, навіщо це зробили, але окей. І шкоду йому трохи збільшили. Корабель кунці апнули. Ну, Легіон Командерша, звісно. Як же ж Легіон Командерша на 20 рівні буде без таланту на Moment of Courage, це пасивна її здібність. Замість 10% тепер шанс збільшили до 12%. Я майже ніколи не беру цей талант, тому, ну, я б не сказав, що це хоч якось вплине. Лішрак. До речі, імба патчі, давайте подивимося, що йому зробили. Аганімний shard, зменшили йому радіус. Так, now has a 1 second cooldown after it is toggled off. Ага, тобто коли ти вирубаєш пульснову зараз на лішраку, у тебе є одна секунда кулдауна, тобто ти не можеш постійно її спамити. У тебе завжди буде одна секунда кулдауна, якщо ти її вимкнеш. Ну і damage зменшили на кожному рівні на 10. Я думаю, що це відчутно, тому що і Bloodstone трошечки нерфанули лішраку, і пульснову нерфанули, тобто, можливо, це вплине якось на героя. Ну і плюс, хоча, з іншого боку, в wraith pact зараз магічну шкоду не зменшує. Подивимось, треба це дивитися на практиці. Вибачаю за свою тавтологію. Ліон. Damage з підкопу трохи апнули. Марсі. Тепер Cast and Jump. Ого, нічого собі. Оце Це нереально сильний нерф. Це просто нереально сильний нерф, тому що у неї 800 був радіус стрибка, зараз 450. Це в два рази нерфанули Марсі. Тобто вона не зможе зараз там з лісу стрибнути на якогось героя з нереальною рейнджі, зараз 450. Це супер відчутний нерф, тому що навіть на останньому рівні 800 у неї вже не буде. І швидкість стрибка також зменшили. А це, по суті, один з найбільш імбових її здібностей була на лінії, де і, в принципі, по грі, тому що це єдиний її стан. Тому, ну, це прям сильно. І Сеткі lifesteal трохи нерфанули, ну, тобто, це прям відчутно буде для Марсі, я прям впевнений в цьому. Так, Марса тут трохи бульвар капнув, нічого критичного, Стрендж Медузі. Морфлінг, до речі, один з найсильніших героїв. Йому перезарядку вейформу. Тепер на одну секунду збільшили, нічого особливого. Аганім тепер не зменшує кулдаун у ультимейту, і, в принципі, тобто у тебе не буде ультимейту без кулдауну, умовно кажучи, да? Тривалість 20, а не знаю, наскільки він зменшував. Тут, знову ж таки, в чаті можете написати, наскільки було зменшення кулдауну з Аганімом. 25 level талант, тепер не 2 вейформи буде, а мінус 40% waveform cooldown. Це, до речі, також досить критично, тому що талант супер імбовий був у Морфлінга. Нага також один з найкращих героїв, у неї просто зменшили прирост сили і armor зменшили на одиничку. У Фуріона телепорт cooldown зменшили на перших рівнях. Це shard його, я б взагалі його ні разу майже не бачив в грі і навряд чи побачу. Тут, до речі, Ghost Shroud трохи апнули, тепер менше буде він отримувати в Ghost Shroud магічної шкоди. У Нікса Карапаси стан трохи менше тепер дії. Базова ХП регенерація огр нічого особливого, Shield Crush нічого особливого, ХП нічого особливого. Primal Beast, до речі, один з суперсильних героїв. Так, damage йому зменшили з першої здібності. Ну, я не прям критично, взагалі не думаю, що це буде впливати. Run is now cancelled if Primal Beast is stunned during it. А, оце, до речі, сильна зміна. Пам'ятаєте, було багато ситуацій, де Primal Beast біжить, і, типу, ти його станеш, він все рівно продовжує бігти. Зараз він буде зупинятися завжди. Але все рівно герой такий самий, в моєму розумінні, залишився. Так, пак нічого особливого. Пуджак, піджачок. Тому що у нього тут базова ХП генерація зменшена і cooldown. Блін, взагалі нічого, такий самий герой. Так, Queen of Pain. Що тут? Ой, блін, куди це воно поїхало? Can now be ground targeted with Aghanim Scepter. Ага, тепер ти в землю можеш з Aghanim Scepter просто Shadow Strike кидати. Хоча, я не знаю, у неї ж Aghanim Scepter, здається, на cooldown ультимейту працював, ні? Ну, окей. Радіус з Aghanim Scepter збільшили, cooldown зменшили, тобто Queen of Pain потрохи-потрохи апають, в принципі. Разор такий самий герой залишається. <laughs> Рубік це взагалі смішно. Так, ось СК, базову шкоду йому.
Збільшили на 2. Окей. Debuff тривалість, радіус SF нічого не змінили. Ну, тут всі інші зміни, я так дивлюся, mana cost просто снайперу апнули на шрапнелі, але все рівно у нього єдиний spell, на який він спамить на лінії, це не буде на нього впливати. Темпларка така собі, Тімбер такий собі, Тіні такий собі, Тренд. Так, до речі, тут шкоду йому і heal збільшили на першому рівні. Cast point зменшили. Тобто йому другий spell доволі таки відчутно апнули на лінії. Це може, можливо, навіть вплинути на цього героя. Undying абсолютно імба, а не герой. Нічого не зробили, абсолютно така ж сама істота буде на лінії. Mana cost Незертоксіна, Cast це Аганім, до речі. Аганім, до речі, на вайпері прям дуже хороша шмотка, і, в принципі, ну прикольно, що вони її апнули. Візаж, shard на 5 секунд збільшили cooldown. Ну, Візаж імбовий герой, але його імба в Wraith Pact і була. Тому я не знаю, побачимо, як вплине те, що зараз wraith pact, по суті, вбили в доті. Думаю, що Візажа вже не так активно будуть пікати. Далі тут Варлока трохи апнули. Апнули його armor у Голема, базова шкода у Віндрейнджер, нічого критичного. Тепер швидше летить stun у Wraith Кінга Іскан. Тепер у скелетів є 25 бонусного movement speed і attack speed на героя, якого вони застанять. Тобто 25 move speed скелети швидше біжуть на героя, на якого Wraith King кинув stun. І 25 move speed і 25 attack speed також. Це, в принципі, приємна доволі таки зміна, тому що, ну, зі скелетами, особливо на лінії, ти зможеш на Wraith King тепер, ну, набагато агресивніше грати. Тому ВК ми тут ставимо лайк. Шановне товариство, ось такий патч. Головна, звісно, в ньому зміна — це wraith Pact. Я думаю, що це прям дуже суттєво вплине на перебіг взагалі айтемів на офлейнерах конкретно, тому що wraith pact на офлейнері завжди купляли. Ну окей, іноді на саппорті, але більше на офлейн героях. Тому від нього потрохи будуть люди відмовлятися, якщо там небагато фізичної шкоди. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і всього хорошого вам, любі друзі, бережіть себе.